Так, нарешті. Нарешті дочекалися. Будемо дегустацію проводити. Відтаровуємо ваги. І зараз будемо що робити? Зараз будемо важити, що у нас наросло. Кіло, майже кіло 300. Отака штука в нас наросла. Це самий перший, який до дощів встиг вирости. І будемо різати, коштувати, смакувати. Ну і скажемо. Бо херсонських кавунів в цьому році ми не змогли побачити. Отакий.
Пропал. Вот.
Отакий. Отакий. Я не знаю. О. Ну, він такий, наче жовтуватий, не зелений, тут не білий, а жовтуватий. Ну,
Ну, і що?
ну, пахне. Пахне, не зовсім червоний, але все одне.
Ну, і
Ну, що хочу сказати. Ну, смачний, але не хватило йому того. У нас вже постійно дощі, тому не хватило нам трішечки. А так, саджайте, вирощуйте. Київська область, будь ласка. Кавунчики смачні.